Всім привіт! Прикупили собі нові приправки. Будемо пробувати готувати якусь новиночку. Зробили сьогодні качине філе в власному соці та приготували ковбаску. Зараз будемо пробувати. Гарненька ковбаска. Пробуєш?
Конечно.
Вже пізно.
Нічого страшного.
Дуже яка класна. Давай.
Я думав, що це все мені.
Ні, тобі половинку. Смачнюща. Вартість такої ковбаски 400 гривень. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру 068 87 87 87 4. Замовляйте смакоту.